Привіт! Чи доводилось колись замислюватися, чому, скажімо, м'яч, який котиться, завжди, от завжди зупиняється? Або, знаєте, оця ситуація в автобусі, коли він різко гальмує, а всіх кидає вперед. Виявляється, відповідь на ці питання криється в одному з, ну, просто фундаментальних законів природи. Тож давайте в цьому розберемося. На перший погляд, питання ж просте, правда? Ну, бо ми бачимо це щодня, постійно. Кидаєш будь-який предмет, він зупиняється. Штовхаєш щось, воно проїде якусь відстань і теж зупиниться. І от уявіть собі, протягом тисячоліть люди були впевнені, що відповідь тут абсолютно очевидна. І ось вона, ця, здавалося б, очевидна відповідь. Її сформулював ще давньогрецький філософ Аристотель. Він казав так: природний стан будь-якого об'єкта – це спокій, а рух – рух – це щось ніби насильницьке, що вимагає постійного застосування сили. І якщо чесно, це ж ідеально збігається з тим, що ми бачимо навколо. Ну логічно ж. Але чи справді це так? Аж через майже дві тисячі років, уявіть собі, дві тисячі років, інший великий мислитель, італієць Галілео Галілей, наважився кинути виклик самому Арістотелю. І це була, без перебільшення, справжня битва ідей. Битва, яка назавжди змінила наше уявлення про рух. Так в чому ж тут ключова різниця? Дивіться, Аристотель казав, щоб щось рухалося, його треба постійно штовхати. А Галілей, по суті, відповів ні, щоб щось рухалося, йому просто не треба заважати. Це ж абсолютно кардинально різні підходи. Аристотель шукав причину, чому тіла рухаються, а Галілей почав шукати причину, чому вони зупиняються.
І щоб довести свою правоту, Галілей зробив геніальну річ. Він використав силу уяви. Він запропонував так званий уявний експеримент, який будь-хто з нас може просто зараз провести у себе в голові. Отже, уявімо собі звичайний невеликий візок.
І тут одразу ж вимальовується дуже чітка закономірність. По тканині наш візок зупиняється, ну, майже миттєво. По дереву котиться вже набагато далі. А по ідеально гладкому склу він котитиметься дуже довго. Тобто, бачите, чим менша поверхня заважає руху, тим довше цей рух і триває. І ось тут Галілей підводить нас до вирішального питання. А що, якщо, якщо продовжити цю логіку до самого кінця? Що буде в якомусь ідеальному світі, де немає абсолютно ніякого тертя, жодного опору повітря, ну, тобто жодних перешкод, взагалі? Чи зупиниться тоді наш візок?
І саме відповідь Галілея на це запитання й привела до відкриття, ну, просто фундаментального явища. Явище, яке ми сьогодні знаємо як інерцію. Тож давайте розбиратися, що ж це таке.
Ось він, закон інерції, у всій своїй красі. Послухайте, що він стверджує. Рух із постійною швидкістю по прямій лінії – це такий самий природний стан, як і спокій. Розумієте? Тілу не потрібна якась зовнішня причина, щоб продовжувати рухатись. Навпаки, йому потрібна причина, щоб зупинитися або прискоритися, або ж змінити напрямок.
Тобто інерція – це, по суті, така собі впертість тіла, його природне небажання змінювати свій поточний стан. Ну, от дивіться, якщо воно стоїть на місці, воно хоче й далі стояти, а якщо рухається, то хоче продовжувати рухатися точнісінько так само.
Звісно, у нашому реальному світі ідеальних умов не буває. Тертя є абсолютно скрізь. Але є ситуації, коли інерцію можна побачити майже в її чистому вигляді. От, наприклад, шайба, що ковзає по ідеально гладкому льоду, або куля для боулінгу, яка котиться доріжкою. Ну і, звісно, космічний корабель десь у глибокому космосі, далеко від планет. Усе це просто чудові приклади руху, який триває ніби сам по собі.
Добре, це все, звісно, фізика, але яке це має відношення до нашого звичайного життя? А виявляється, прямісіньке. Ми стикаємося з інерцією буквально щохвилини. Давайте просто розглянемо кілька прикладів, щоб побачити, як це все працює на практиці.
Ну, почнімо з класики. Просто уявіть собі таку сцену. Кінь мчить галопом щодуху, і тут раптом різко зупиняється, ніби вкопаний. Що відбувається далі з вершником?
А вже ж! Кінь то зупинився, а от тіло вершника за інерцією прагне продовжувати рух уперед, і то з тією ж самою швидкістю. І в результаті ми отримуємо видовищний політ через голову коня. Оце й є інерція в дії, у чистому вигляді.
Добре, ще один приклад. Ситуація. Все спокійно, поїзд собі їде рівномірно з постійною швидкістю. На столику лежить яблуко. І тут раптом машиніст тисне на гальма. Питання: яка доля чекає на це яблуко?
Воно покотиться вперед. Тобто в напрямку, куди рухався поїзд. А чому так? Все просто. Вагон почав сповільнюватися, а от яблуко завдяки своїй інерції намагається зберегти ту швидкість, яка в нього була. І для людини, що сидить у вагоні, це виглядає так, ніби яблуко, ну, просто саме по собі вирішило покотитися вперед.
І наостанок, таке питання, яке стосується абсолютно кожного. Де інерція проявляється от просто зараз? Відповідь може здивувати. Вона у самому факті нашого існування. Тільки подумайте, Земля обертається і водночас мчить у космосі з просто шаленою швидкістю, а ми разом з нею. І чому ж ми цього не відчуваємо? А все тому, що наші тіла завдяки інерції рухаються разом із планетою як одне єдине ціле. Виходить, інерція – це те, що невидимо пов'язує нас із цим величним рухом усього Всесвіту. Справді є над чим поміркувати.